Розділ п'ятнадцятий. Лестощі собі. Побачивши, як лицар пішов зі своїми наказами, Роланд повернувся до столу. Якщо ти можеш лікувати маленьких тварин, чому ти досі думаєш, що відьми злі? Вчитель сказав, що відьми можуть робити те, чого не можуть звичайні люди. Іноді це виглядає непогано, але це диявольська хитрість, щоб заманити більше людей. Голос дівчини стишився. Я... Я ніколи не бачила диявола, я клянусь. Звичайно, що ні. Це лише один з обманів церкви, і твого вчителя також обманули, заспокоїв її Роланд. Церква бреше? Нана вигукнула. Чому? Роланд похитав головою та нічого не пояснив. Навіть якби він спробував пояснити, вона все одно не зрозуміла б. Коли цивілізація ще не досягла певного етапу розвитку, подібні дивні речі завжди траплялися. Навіть без особистої вигоди люди автоматично приписуватимуть спричинені людиною речі, природні катаклізми чи будь-які інші незрозумілі явища вигаданому винуватцю за лаштунками. Історично кажучи, провина завжди лягала на жінок. І в цьому світі, якщо відьми володіли силою невідомого походження, їм було ще простіше стати мішенню церкви. Церква могла почати робити відьом святими, кажучи, що вони були даром Бога, або на відьом можна було полювати, проголошуючи їх захисниками демонів. Однак, якщо буде обрано перше, монотеїзм значно втратить свою силу, тому що поява відьом не мала нічого спільного з церквою. Якщо церкви, які вірять в інших божеств, також визнавали відьом святими, і скрізь було стільки обраних, то Бог якої церкви був справжнім? Передумовою співіснування політеїзму було те, що боги були реальними і могли обмежувати один одного. Оскільки богів не існувало, і вони були лише чутками, чому інша сторона має ділити світ? Отже, будь-яка віра стверджуватиме, що вона вірить в правдивого Бога і невірних потрібно знищити. Тож вони могли обрати лише останнє, не шкодуючи зусиль для знищення відьом. Це не мало жодного відношення до переконань, все сходилось до прагматики. В кухні замку була жива курка. Вона все ще брикалася і тріпотіла, поки лицар ніс її за крила. Те, що сталося далі, приголомшило Нану. Роланд витягнув срібний ніж і вдарив курку один раз, поки лицар міцно тримав її на місці, і дозволив Нані полікувати її, перш ніж спробувати інший метод і продовжити. Він робив це неодноразово.
Коли курча нарешті померло, Роланд краще зрозумів здібності Нани. Вона могла відновити пошкоджені частини, у тому числі розколи, переломи та забої. Проте, якщо частина тіла була повністю відсутня, наприклад, після того, як курці відрізали ноги, вона не могла відновити кігті. Але зламані кігті можна було б з'єднати, якби вона використала свою здатність зробити перелом цілим. Зрештою, вона не могла змінити життя і смерть. Як тільки курка померла, її зцілення стало марним. Протягом всього цього процесу Роланд не бачив липкої води, яку вона описувала. Вона просто прикладала долоню до рани курчати, і та заживала з видимою неозброєним оком швидкістю. Після кількох експериментів Нана не втратила багато енергії, принаймні вона не настільки сильно потіла, як Анна. Проте Нана була незадоволена, оскільки вважала, що так поводитися з куркою – це занадто, тому вона продовжувала дивитися на Роланда навіть після експериментів. «Ей, припини витріщатися та з'їж щось!» Роланд був змушений вдатися до хитрості викликати післяобідній чай, щоб відвернути її увагу. Цей хід кілька разів спрацьовував на Анну, тому він припустив, що багато дівчат її віку не зможуть встояти перед спокусою смачного десерту. І, чесно кажучи, у Нани вийшло не краще, ніж у тої, хто була перед нею. З'ївши тістечка, Роланд відіслав Нану геть. Анна збентежено запитала, чому ти не змусив її залишитися? Вона така ж, як і я, ми обидві відьми, правильно? У неї все ще є члени сім'ї, і вони ще не зрозуміли, що вона відьма. Це лише питання часу, прошепотіла Анна. Так, це станеться рано чи пізно, зітхнув. Зітхнув Роланд. Так чи інакше, чим пізніше, тим краще. Ти сумуєш за батьком. Вона похитала головою, і її очі були схожі на тихе озеро без бриж. Здавалося, що зрада батька залишила її повністю розчарованою, але навіть без рідних у неї були друзі. Нана буде часто приходити, насправді я маю намір дозволяти їй приходити кожні два дні, щоб тренувати свої здібності. Почувши це, вона закліпала очима і швидко кивнула. Ти хочеш повернутися до коледжу Карла з нею та вчитися з іншими дітьми? Анна не відповіла, але він відчув, що почув її думки. Ця ситуація не триватиме надто довго. Поки я тут, ви зрештою почнете жити як звичайні люди, і на вас не будуть полювати, де б ви не були, чи відправляти на шибеницю. Цей день настане, я обіцяю», – твердо сказав Роланд.
Відтоді, як Карл Ван Бейт взяв на себе проект стін, принц Роланд одразу став бездіяльним. Щодня після обіду він залишався в саду замку, вправляючись з Анною чи Наною. Тепер навчання Анни більше не потребувало додаткового одягу, навіть якщо кожен її палець був у вогні, вона могла вміло ними керувати, не підпалюючи випадково свій відьомський капелюх. Нана також одягла відьомську форму. Хоча їй не хотілося тренуватися заради післяобіднього чаю, вона все одно це робила. Дивлячись на двох відьом, які бовталися у дворі, злий гумор Роланда був дуже задоволений. Час від часу він ходив до підніжжя гори Північний Схил, щоб перевірити хід проекту. Після більш ніж двох тижнів будівництва було побудовано близько ста метрів міської стіни. За відсутності можливості вимірювання відстані за допомогою теодоліта, Карл попросив майстрів використовувати шматок дерева в один і той самий час щодня, відповідно до тіні від сонця, щоб визначити відстань і рівність. На відстані кожних десяти дерев'яних маркерів була встановлена оглядова вежа, яка відігравала роль у стабілізації міської стіни. Така масштабна зайнятість природно привернула увагу міської знаті. Однак, окрім отримання деякої інформації від Барова, вони не діяли далі, ніби ситуація не мала до них нічого спільного. Роланд був не проти цього. Сімейний бізнес цих людей був у фортеці Лонсонг, і вони точно не залишилися б тут, щоб допомогти йому охороняти прикордонне місто. Він міг навіть уявити, як вони приватно висміюють його спроби. Такими були не лише дворяни, але й підприємці. Коли торговці хутром тварин зрозуміли, що нічого не можна купити, вони також повернулися до фортеці. Своє невдоволення поверненням з порожніми руками вони природно вилили на правителя Роланда. Новини про будівництво принца Роланда Вімблдона королівства Грейкасл перед приходом місяців демонів вважалися просто дурними та неосвіченими. Звістка про це поширилася річкою червоної води. У цей момент ніхто не думав, що він зможе захистити місто, і насправді більшість людей просто не вважали це навіть віддаленою можливістю. Адже принц Роланд не справляв враження мужнього борця. Про що б він не думав, врешті-решт йому доведеться слухняно відступити до фортеці. І саме так, серед обговорення мас, Роланд почав свою першу зиму.